Всім привіт, друзі! Останнім часом підписалось багато нових людей. Я рада всіх вітати на своєму каналі. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну і обов'язково діліться зі своїми близькими та друзями. В мене вже більше 700 різних смачних рецептів. А що я для вас сьогодні приготувала? Ну, дуже смачний та простий гарбузово-горіховий кекс. Тут в мене родзинки, цедра апельсина, дуже багато різних смаків. Готується, як завжди, дуже просто, змішав і готово. Але така хрустка зверху скориночка і м'якесенький та ніжний всередині. Боже, це так смачно! Так і хочеться все одразу з'їсти, але на годиннику вже 4 години. Тому не можна. <laughs> Буду чекати завтрашнього ранку. Друзі, давайте разом зі мною приготуємо цей смачний та простий кекс.
В чашу комбайна я відправляю яйця, цукор, ваніль і буду все збивати. В тісто гарбузове пюре, в мене воно запечено, сіль, додаю мелені горішки, в мене кешю та розтоплене вершкове масло і все гарнесенько перемішаю. Далі ввожу цедру апельсина, родзинки і знову все перемішую. Розпушувач додаю до борошна та частинами просіюю його в тісто. І все, наше тісто готове. Форму я змащую вершковим маслом, можна олійкою. Я ще виклала смужечки пергаменту, щоб легше було дістати мені кекс з форми. Просто підніміть його і це дуже просто зробити. Далі відправляю в форму тісто і все в духовку. Запікаю за температури 180 градусів, десь хвилин 40. Провіряйте на суху зубочистку. Друзі, це щось неймовірне, а не кекс. Я вас запевняю, що такого смачного гарбузово-горіхового кексу ви ще не готували. Тому смакуйте та готуйте. Ось.